А ви мені погрожуєте чи що?
Ось дивіться. Ні.
Сьома, восьма?
Уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження руху. Це я вас по сьомому пункту зупинив.
Угу. Є наказ?
І по першому.
Є наказ, яким на цій ділянці дорожнього руху обмежений рух.
І ось є необхідність залучити водія до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху.
Ви мені дайте наказ, що ви обмежуєте.
Ось ви добре ознайомлені з правилами, зараз будете тут інструктаж ТЦКшникам проводити. Ми вас залучаємо.
Ви мені.
Ми вас залучаємо, будете інструктаж ТЦКшникам проводити. Ось така у нас з'явилась нова підстава зупинки вашого авто. А взагалі-то поліцейський зазначав обмеження або заборону руху, і зупинив я вас згідно пункту 7.
Я не розказую, що я можу, що не можу. Перекрили рух.
Давайте разом подивимось, чи зможе співробітник поліції довести законність зупинки. І, до речі, він зупинив військового.
Що ну? А як до вас говорить ще?
Ви ще мене поганяти будете, може?
Прості люди нормально спілкуються, а офіцер веде себе так.
Ви ще мене.
Як до вас говорити?
Я від вас вимагаю, щоб ви дотримували наказів.
Як до вас договорити?
І подивіться відношення поліції до чинного військового офіцера.
Ви мені погрожуєте чи що?
Я вам що погрожую? Я вам на підставах.
Ви мені погрожуєте чи що?
Ви ж хочете 35 статтю, ось до вона. Законодавець передбачив.
Причина. Причина зупинки.
Я ж вам сказав.
Так яка з них?
Сьома, сьома, читайте, сьома.
Яка з них? Так сьома чи шоста?
І шоста, і сьома, і перша вам підходить.
У вас має бути одна причина зупинки, а не три.
Та ви не розказуєте, що... А у нас є три. А у нас є три. От вас по трьох зупинили.
Запам'ятайте саме головне, коли він вас зупиняє, що він зобов'язаний зробити? Згідно статті 35 частини 3, він зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення нам транспортного засобу. Ну, ми це почули. З детальним описом підстави зупинки, визначеній у цій статті. Давайте подивимось, чи зможе він детально підтвердити, чому він зупинив.
Тепер пред'являйте посвідчення водія.
Да, покажіть.
Що покажи?
Ви хочете щось залучити, давайте залучайте. Ну мене чи там інструктажу, чи до чого ви там хочете залучити?
Кого залучити? Я ще не знаю. Я не знаю, хто ви. Я не знаю, хто ви.
Ну ви хочете мене залучити до якихось дій. Примусити чи залучити.
А що примусив?
Ну я звідки знаю?
То ж 35-й написано, що я вас примушу?
Ну так доведіть мені це.
Що довести?
Ну, законну вимогу зупинки транспортного засобу.
Та вам що? Я вже вам довів.
Доведіть.
Ви що? Ви що, дражнитесь чи що?
Доведіть те, що написано.
Ви що?
Хоча б прочитайте те, що написано.
Та ж я що, вам тут лекції должен проводити, що? Якщо ви нічого не читаєте, будучи офіцером, не знаєте так закони.
Це ваш обов'язок мені довести повну законну підставу, за якій причиною мене було зупинено.
Я ж вам довів. Сьомий пункт вам показав, уже відкрив, а ви читати не вмієте?
Ви маєте доповісти, а не я повинен читати. Читати я буду читати вдома.
Доповісти, головне. Доповісти.
Да.
Ну от, державний орган тут обмежив рух.
Довести. Є наказ?
Є.
Показуйте.
А я вам що показав? Наказ ТЦК працівників. У їх наказ.
Давайте представника ТЦК, хай дають наказ. Чи ваша діяльність тут законна?
Зараз я вам надам. Не наша діяльність, а їхня діяльність.
Ну ви ж спільно! Ви сказали, вас спільно з ними.
Спільно. Спільно, спільно, да.
Вас спільно з ними. У нього ніхіра нема, понимаєш? Він нічого не може начати, блін, те саме, бо в нього ніхіра нема. Скільки ми вже часу стоїмо?
Не знаю. Я мовчу, бо не розумію.
<laughs> Він мене замахав. На якій ділянці дороги? До яких заходів?
Вон,
Старшому групи оповіщення.
Звягельський, оцей, по Звягельському району. До прив'язки до дороги немає.
Ну, я поняв.
Наказ по Звягельському району, ми ж до іменно до цього.
До дороги немає, так? Да?
І виявляється, у нас тут з'явився брехун у формі поліції. Він не зміг підтвердити, що є відповідне рішення уповноваженого органу, який заборонив або обмежив рух. З такими співробітниками поліції вам однозначно потрібно мати завжди юридичну підтримку на дорогах, для того, щоб ви мали можливість отримати і консультацію, і всю необхідну підтримку, для того, щоб ви мали можливість оскаржувати незаконні постанови. Не зволікай, долучайся до нашого клубу. Тим паче, ти можеш обрати один із трьох подарунків, який буде корисний для кожного з вас. Уся необхідна інформація, друзі, в описі під даним відео.
Да, так де на даній ділянці дороги, там в наказі, там нічого немає в наказі, що на даній ділянці дороги має бути обмежений рух.
Що, показав вам наказ? То це туди питання, нас сюди вийшли.
Ну.
Не я сюди сам став, що мені так захотілося.
Ну, то там немає, там...
Що но?
Ви як до мене говорите?
Що но? Що но? А як до вас говорить ще?
Ви ще мене поганяти будете, може?
Прості люди нормально спілкуються, а офіцер веде себе так.
Ви ще мене...
Як до вас говорив?
Я від вас вимагаю, щоб ви дотримували наказів.
Як до вас договорив? Просто вас просив посвідчення водія.
Щоб ви дотримувались закону.
Да, добре, добре.
Як мінімум. Як мінімум закону дотримувались.
Добре. Як ви скажете, так і буде.
Да.
Все від вас зависить.
Так що, будемо розглядати, до яких дій?
Що? Будем?
Ну, давайте.
Будем?
Давайте, які там дії я маю виконувати.
З ким розглядати? Я ще не бачив ваше прізвище, я ще вас навіть по базі не провірив.
Ви мені кажете, що я маю згідно 35 статті пункту якого?
Да.
7 чи 6? Чи 1?
Хватить вже питання задавати, давайте трохи відповіді.
Так я уточняю, я хочу зрозуміти.
Що ви уточняєте? Що ви уточняєте?
Які вам відповіді давати?
Я вам дві книжки сюди приносив. Що ще уточняти?
І що?
Я що винуват, що ви читати не вмієте, чи що?
Так.
Друзі, просто в законі не існує. Просто зупинив, просто вимагаю ваші документи. Читай, знай, користуйся. Друзі, рекомендую мати правову пам'ятку водія в кожному автомобілі. Це унікальна брошура, створена спеціально для того, щоб ти завжди мав під рукою свої права та добре розумів, що може, а що не має права робити поліцейський під час спілкування з тобою.
Що ви мені приносите? Ви мені приносите і толку з того. Ви не можете далі продовжити ваші дії.
Що продовжуєте? Що ще продовжувати?
Ваші дії. Ви мені сказали, що маєте залучати до якоїсь діяльності.
Мої дії встановить вашу особу.
Я ще не знаю, хто ви навіть. Що я...
Ви хочете мене залучити до якоїсь діяльності.
Та хто мене, я не знаю. Ви покажіть спочатку посвідчення водія.
Ви мені це сказали, ваші слова.
Посвідчення водія я ще не бачив. Я вам своє показав?
Я вам посвідчення покажу після того, як у вас буде законна підстава вимагати його. Для повного ознайомлення і тому подібне. Поки я від вас нічого не побачив, крім ваших слів. І те, що ви мені лишили літературу сюди. А законної підстави, законної діяльності вашої, поки місь немає.
Да?
Да. Починаючи з того, як ви кажете, здійснювали зупинку, починаючи з того, як ви здійснювали вашу діяльність, забезпечили безпеку дорожнього руху. Ну і до цього пори я ще поки нічого не побачив.
Я вже вам приніс і кодекс, і закон про національну поліцію.
Це я і без вас маю.
Що вам ще треба побачити?
Так вас можна взагалі з дороги забрати.
Ви,
Кожному водію, після того, як він здав іспит на те, що він має право водити, видати кодекс адміністративну діяльність, так, і видати правила дорожнього руху, закон про нас поліцію. Все. І, в принципі, з вами можна закривати питання.
як скажете,
Та це не я кажу, я не повинен говорити.
все ж ваше, все ж, ну, є закон, то чого ж ви його не виконуєте?
Є закон, який регламентує вашу роботу.
То чого ж ви його не виконуєте?
Дійте, будь ласка, згідно в рамках закону.
А чого ви не дієте? Ви згідно пункту правил 2 і 4 повинні пред'явити документ?
Після того, як ви почнете діяти, не повинен, повинен, звісно, тільки на законну вимогу, на законну, наголошую слово законну вимогу представника поліції.
Повинні пред'явити документ? Чого це ви не повинні? Чого це ви не повинні? А чим це вона незаконна? А чим це вона незаконна?
Тому що ви, я вже вам це декілька разів повторив, чому вона незаконна.
Та що ж ви повторюєте?
Чому вона незаконна?
Ви відео надивились і повторюєте. Що ви повторюєте? Як ви не знаєте,
Можливо, надивився, можливо, напоказуюсь. Яка вам різниця?
не знаєте нічого, що вам доказувати?
Яка вам різниця?
Є водії грамотні, з ним можна щось балакати, а що з вами балакати?
Да, да. Ну якщо не хочете балакати зі мною, то навіщо ви мене зупиняли?
А я встановлю вашу особу, перейдемо до розгляду справи згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. Я випишу вам постанову.
Ось в цьому моменті одразу ставимо поліцейського на місце. Спочатку докази, а потім документи. Про це нам вказує відповідне рішення Верховного суду України. Одразу відкриваємо йому відповідне рішення і зазначаємо: поліцейський, у вас повинні бути фактичні дані, що я причетний до адміністративного правопорушення. Перед розглядом справи є підготовка, і під час підготовки ви, водії, маєте право подавати клопотання. Завжди подаємо клопотання, хочу ознайомитись з усіма матеріалами справи, щоб зрозуміти, чи є докази, чи немає. Доказів немає. Це зупинка без причини. А зупинка без причини – це теж порушення. Одразу що робимо? Встановлюємо особу і лишаємо скаргу. Приклад скарги лишаю для вас в описі під даним відео.
І ви собі поїдете.
Ви, щоб до неї перейти до цього розгляду, у вас мають бути докази.
Є докази.
Доказів у вас нема. Немає у вас доказів.
Є докази.
Пред'явіть мені докази, щоб я міг бути впевнений, що ваші дії є законними.
Є докази.
Є докази.
Дайте мені з ними ознайомитися, щоб я знав, що ваші дії є законними.
Щоб вам щось давати, ви спочатку пред'явіть документи, а тоді ми будемо далі працювати.
Ні, ви маєте спочатку мені надати докази, щоб я міг бути впевнений, що ваша діяльність законна.
Ні, я ж вам спеціально приніс кодекс. Шановний,
Ваша діяльність на даний момент незаконна.
шановний офіцер, я вам спеціально, да, наголошую.
Ви на цьому наголошуєте? Дякую.
Я спеціально вам приніс кодекс про адмінправопорушення, щоб ви побачили, що докази, доказування в справі про адміністративне правопорушення надається, коли ми перейдемо до розгляду справи.
Дякую.
Щоб нам перейти до розгляду справи, це я вам так розказую, щоб ви не розказували на дорозі людям чи якимсь там молодим працівникам чув.
Правильно. Нормальна, логічна робота.
Щоб перейти до розгляду справи, ви спочатку, згідно пункту 2.4, ви послухайте мене.
Коли ви зупиняєтесь, у вас є фактичні дані. Ви мене не перекрикуйте. Якщо у вас є фактичні дані, я знаю ваші всі маніпуляції і все остальне.
Я вас не перекрикую. Та не треба маніпуляції.
Да, щоб перейти до того, у вас мають бути фактичні дані, які підтверджують те, що водій здійснив порушення правил дорожнього руху. Керуючись цим, спираючись на це, ви можете в подальшому переходити до розгляду справи, вимагати у водія посвідчення на право керування.
Спочатку посвідчення водія, а потім переходимо до розгляду справи.
Ні, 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 ні.
Да, да, да.
І в процедурі встановлення особи, розгляд справи і все остальне.
Спочатку, то ви хочете сказати, що суд, ви хочете сказати, що суд спочатку встановлює особу чи розглядає справу? Як то...
Суд спочатку отримує матеріали і ознайомлюється з ними.
Так.
Да.
Шановний, прочитайте для себе кодекс.
І ознайомлюється з ними, а потім проводить уже судове засідання.
Шановний офіцер, прочитайте для себе кодекс, хоч малейші ази.
Це від вас рекомендація?
Да, рекомендація.
Дякую. Все, я прийняв рекомендацію.
Щоб ви хоч чуть-чуть щось розуміли.
Да, хорошо.
Трошечки розуміли.
Так що з 35-ю?
І передивіться правил, я вам її показував, я приносив книжку. Що я вам буду розказувати? Приносив книжку.
Ну, згідно правил дорожнього руху, я можу сказати одне, що ваша діяльність на даній ділянці дороги явно і не є законною.
Добре, добре.
Да.
Ви сказали, то ваша суб'єктивна думка, я її приймаю. Незаконно, добре.
Я так само приймаю вашу суб'єктивну думку, ну, не приймаю вашу суб'єктивну думку.
Добре. Добре.
Да.
Незаконно, хай буде незаконно. Що ж я що вам? Я щось доказую вам? Ні.
Да.
Будете оскаржувати, то ваше право.
Я не буду оскаржувати, бо тому що немає що оскаржувати. Ви не доказали те, що я не прав.
Будете оскаржувати.
Як же буду оскаржувати, якщо ви не маєте, ну, у вас немає ні доказів, нічого. На основі чого ви хочете писати постанову?
А потім водій ще зустрів ось це чудо. Пам'ятаєте його?
Добрий день. Я до вас звертаюся.
Ну чому ходите по дорозі?
Я до вас звертаюся.
Чому ходите по дорозі?
Окей, давайте пройдемо безпечне місце.
Чому ходите по дорозі?
Давайте пройдемо безпечне місце.
Чому ходите по дорозі?
Ви як до мене говорите?
Провокаторкою чому ходиш по дорозі?
Да. Да.
До кого ви млякаєте?
Кажу, чому по дорозі ходиш?
Ви скажіть, до кого млякаєте?
Чому?
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Чому?
Яке кончене!
Пред'явіть посвідчення.
Чому кажу? Чому?
Посвідчення.
Чому?
Ви адекватно себе?
Чому кажу?
Ви адекватно себе поводите?
Кажу, чому?
Ви адекватно себе поводите?
Чому кажу? Кажу, чому?
Я відходжу на...
Кажу, з дороги зійдіть! Зійдіть з дороги, з проїзної дороги туди!
Що за рукоприкладство? Окей, я зійшов.
Ви чому ходите?
Ви хто?
Чому ви провоцируєте водіїв, кажу?
Я вас.
Чому кажу, зійдіть з проїзної частини?
Ваше посвідчення.
Все, свободні.
Посвідчення пред'явіть.
Бачиш чи ні?
Посвідчення пред'явіть.
Вийдете зараз на проїзну частину, буде складений адміністративний матеріал.
Посвідчення.
Зрозуміли, кажу, чи ні? З дороги зійшли.
Окей, поліцейський, я з дороги зійшов.
Все.
Пред'явіть ваше посвідчення, я вимагаю.
Ви можете дзвонити кому хочете.
БМ доказів немає, не зміг він підтвердити законність зупинки авто, вигадав три підстави. І що по факту? А по факту у нас, друзі, ще буде продовження даного матеріалу, тому що дані поліцейські склали постанову, штрафанули водія.
Що ваша постанова винесена без всяких фактичних даних. По якій статті ви хоча б її виносили?